Сейшели – те, чого немає ніде у світі. Унікальні місця та явища, які можна побачити тільки тут. Найрідкісніший кокос у світі. Coco de Mer виростає тільки на двох сейшельських островах – Праслін та Кюрйоз. Його форма як жіночі стегна і важить до двадцяти п'яти кілограмів. Зростає двадцять-сорок років і коштує сотні євро. Птах, який не вміє літати. Сейшельська очеретянка. Цілком ручна, не боїться людей. Деякі види мешкають лише на одному острові і знаходяться на межі вимирання. Найкращий фотографований пляж у світі – Anse Source d'Argent. Рожевий пісок, гранітні валуни та бірюзова вода. Не просто пляж, а справжня листівка. Ти точно бачив його на шпалерах Windows чи в рекламі шоколадок. Острів без машин. La Digue. Тут нема автомобілів. Люди їздять на велосипедах та волових візках. Атмосфера повного релаксу та slow life. Долина Май. Доісторичний ліс під охороною ЮНЕСКО. Ліс, який майже не змінився із юрського періоду. Кажуть, саме він надихнув Дарвіна та Жуля Верна на фантастичні світи. Гігантські черепахи на волі. На острові Куріос та Альдабра черепахи вагою під двісті кілограмів спокійно гуляють пляжами і живуть до ста п'ятдесяти років. Можна підійти, погодувати і навіть сфоткатись поряд, без вольєрів. Хочеш опинитись у світі, якого більше немає ніде?